Таких і іспиту, і шансу Україна баскетбольна ще не мала. Ми серед вісімки найсильніших баскетбольних збірних Старого світу. Сьогодні у Любляні пора чвертьфіналів. Напередодні іспанці плюс 30 привезли збірній Сербії, а Франція переіграла господарів турніру, незважаючи на несамовиту підтримку трибун, плюс 10. І, відповідно, вже відомо, у першому півфіналі зіграють Іспанія, чинні чемпіони Європи, та віце-чемпіони баскетболісти Франції. За місце у півфіналі трохи згодом сперечатимуться італійці та Литва. А просто зараз уже вийшли на паркет арени Стожице баскетболісти України та Хорватії. Ціна питання та сама – місце у півфіналі цьогорічного Євробаскету. Костянтин Андріюк, я сподіваюся, і чує, і бачить уже київську студію. Костю, я вітаю тебе. Ти як гадаєш, взагалі після сьогоднішнього двобою сенсаційне баскетбольне шоу у виконанні підопічних Фрателло, воно ще триватиме у Словенії?
Сашко, вітаю тебе, вітаю всіх наших глядачів і вболівальників баскетбольних. Ну, стосовно того, чого чекати від команди Фрателло і від наших гравців, ну, власне кажучи, я і сам, мабуть, не знаю, і ніхто, мабуть, ніхто на цьому чемпіонаті не знає. І, мабуть, не знають навіть самі хорвати. Ну, от, будь ласка, я сьогодні купив хорватську газету, в Словенії це не складно зробити, називається «Спортське новості», спортивні новини. І на цій газеті прев'ю матчу Україна-Хорватія. І от вам, будь ласка, все тільки про збірну Хорватії. Нічого про збірну України, лише орієнтовний склад збірної України, який, власне, не змінювався впродовж усього чемпіонату. Тому можна зробити висновок, що і хорвати самі навіть нічого не знають. Ну, така собі, можна сказати, самовпевненість з їхнього боку. Думають, що, мабуть, вони легко переможуть збірну України, яка вийшла, нагадаю, з останнього місця у своїй групі, а хорвати у своїй групі вийшли з першого місця. Ну і можна сказати те, що зараз на трибунах нашим баскетболістам дуже і дуже несолодко. Ви, мабуть, зараз бачите на кадрах, що робиться, що робилося буквально за кілька хвилин перед матчем, поруч із трибунами Стожице, арени. Хорватські вболівальники, деякі з них запевняли, що приїхали, подолали 1000 кілометрів заради своєї команди, а загалом вони кажуть, що їх приїхало сюди близько 10 тисяч вболівальників. Можете собі уявити. Арена для довідки вміщує 12 тисяч з половиною вболівальників. Ну, можемо уявити тільки, як зараз нашій команді, але нашим до цього не звикати. Так само важко їм було, коли вони грали свого часу проти Сербії. Тут же, на цій же арені, сербів теж було багато, але збірну Сербії перемогли. Будемо сподіватися, що нашій команді все буде вдаватися. Ну і, власне, про формат турніру. Навіть якщо наша команда програє, вона матиме ще зачепитися за свій головний шанс і за своє головне завдання – це вихід на чемпіонат світу, який наступного року відбудеться у Іспанії. Система формату турніру цього чемпіонату Європи така, що 6 найкращих команд потрапляють до наступного раунду. І з ними господар Іспанія. Так от Іспанія вже потрапила, збірна України, навіть якщо програє тьху-тьху-тьху, цього ми їй не бажаємо, буде боротися за 5-6 місце, а потім за 7 місце, яке дасть можливість потрапити на чемпіонат світу до Іспанії. Ну а найпростіший шлях – це просто перемогти сьогодні хорватів і вийти на чемпіонат світу. Сашко.
Костю, дякую дуже тобі. Про решту вражень вже наступного разу. А тепер швиденько на трибуни і за себе, і за нас. Будь ласка, підтримай українську національну збірну. Дуже дякую.
У Словенії грають Україна з Хорватією, грають у баскетбол за місце у півфіналі цьогорічного Євробаскету.